Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Божий працівник. Буття 39:23. Бо Бог був із ним, і що він робив, щастив йому Господь. Перебуваючи в таборі для біженців на Близькому Сході, Реза отримав Біблію, з якої дізнався про Христа, і повірив у нього. У його першій молитві були такі слова: «Зроби мене своїм працівником». Коли молодий чоловік покинув табір, Бог відповів на цю молитву, надіславши йому роботу в агентстві з надання допомоги. Так Реза знову потрапив у табір, але тепер уже для того, щоб служити людям, яких він знав і любив. Він організував спортивний клуб, курси з вивчення мови, надавав юридичні консультації, все, що може дати людям надію. Для нього це способи послужити і поділитися Божою мудрістю та любов'ю. Читаючи Біблію, Реза одразу побачив схожість між своєю долею та історією Йосипа з книги «Буття». Господь використав Йосипа у своїй справі, коли той був у в'язниці. Начальник поставив його над усіма в'язнями, і справа пішла настільки добре, що він навіть перестав стежити за тим, що відбувається. Бог був з Йосипом, і в усьому, що він робив, Господь давав успіх. Бог обіцяє бути з тими, хто служить йому. Незалежно від того, що з нами відбувається, якщо ми опиняємося у в'язницях в прямому чи переносному сенсі, стикаємося з труднощами, вимушеним переселенням чи душевним болем, Він ніколи не залишить нас. Як він дав можливість Резі служити тим, хто перебував у таборі, а Йосипу керувати у в'язниці, він зможе використати і нас. Чи було у вашому житті щось схоже на те, що сталося з Йосипом та Резою? Як історія Йосипа допомагає нам більше покладатися на Бога? Помолимось. Спасителю Боже, Ти ніколи не залишаєш мене, навіть у найважчих обставинах. Зміцни мою надію і дай здатність бачити Твою працю в моєму житті. Амінь.
Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».